Головне про події двадцять третього квітня. Телевежу у Харкові відновлять вже після перемоги. Міністр-аграрій попався на розкраданні в особливо великих масштабах. Кияни залишилися без пляжного сезону, а Усик нарешті битиметься з Ф'юрі. Докладніше далі. Відновити телевежу у Харкові, у яку російські окупанти поцілили ракетою двадцять другого квітня, буде можливо лише після завершення бойових дій. Такий невтішний прогноз зробив директор департаменту цивільного захисту Харківської О В А Іван Сокол. Нагадаємо, що ракета Х п'ятдесят дев'ять вдарила у двохсотп'ятдесятиметрову вежу на висоті близько ста сорока метрів. Частина вежі впала просто на очах людей. На щастя, працівники під час атаки були в укритті. Російські окупанти продовжують наступ. Вони просунулися в Очеретиному, в Ясинуватському районі Донецької області на Авдіївському напрямку фронту, повідомляє Діпстейт. Проте наголошується, що населений пункт іще не захоплений. Починаючи з двадцять третього квітня, консульські послуги стануть недоступними для українців призовного віку, поки не буде надано офіційних роз'яснень закону про мобілізацію. Як наголосив очільник Ем Зе Ес Дмитро Кулеба, перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. І підкреслив, що обов'язок оновлювати свої документи в Те Це Ка існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію. Служба безпеки України повідомила про підозру заступнику директора Запорізької АЕС Едуарду Атакіщеву та головному інженеру станції Андрію Горбунову, як проросійським гауляйтерам, які були організаторами від'єднання Запорізької АЕС від єдиної енергосистеми нашої держави. У свою чергу Національне антикорупційне бюро України вручило підозру міністру аграрної політики України Миколі Сольському. Чинного міністра підозрюють у заволодінні державною землею на двісті дев'яносто один мільйон гривень. Велика Британія оголосила про виділення Україні найбільшого пакета військової допомоги на п'ятсот мільйонів фунтів стерлінгів. Це понад шістсот сімнадцять мільйонів доларів. Кошти спрямують на постачання боєприпасів, ракет та дронів. Загалом передадуть понад чотириста одиниць техніки. Пляжного сезону у Києві цього року не буде. Столична влада наполегливо рекомендує киянам та гостям міста утриматися від відвідувань пляжів та зон відпочинку. Справа в тому, що масове скупчення людей може завадити їх безперешкодному доступу до укриттів і сховищ під час повітряної тривоги, повідомили у прес-службі Ка Ем Де А. У суботу, вісімнадцятого травня, український боксер, олімпійський чемпіон, володар титулів дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі еф та ай бі о у важкій вазі Олександр Усик нарешті проведе об'єднавчий поєдинок проти чемпіона дабл ю бі сі британця Тайсона Ф'юрі. Переможець цієї дуелі стане першим абсолютним чемпіоном світу у королівській вазі в еру чотирьох основних поясів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.